Вітаю, народ! Сьогодні важлива розмова про безпеку вашого Google аккаунта. Як сюди потрапити? Натискайте в правому куточку вашого браузера на ваш аватар. Там правою кнопкою буде меню. І другий пункт — керувати записом Google. Натискайте на нього. У вас таке меню випадає. Головна особиста інформація, дані конфіденційність, безпека, налаштування доступу, платежі і обліковий запис. Да? Нас цікавить пункт безпека. Натискайте його, цей пункт. Дивіться, зараз пробіжимось по подробніше. Да? Що тут робити в цьому пункті? По-перше, дивіться, це навмисно я зробив свіжий аккаунт, ну як свіжий, да, <laughs> дві тисячі дев'ятнадцятого року. Знайшов, скоріш за все, свій старий аккаунт, я ним не користуюсь, так, він валяється, іноді там зайти в чат джі пі ті чи десь щось там, якісь такі моменти, чисто ось для футажу, скажімо так, да, щось десь познімати. Ось якраз в нагоді став. Дивіться, двоетапна аутентифікація, її треба обов'язково включити. Коли ви її натискаєте сюди кнопочку, у вас вилазить таке віконце з вашою поштою, і вас просять ввести один раз пароль від цього аккаунту, підтвердити, що це ви, що це не якийсь зловмисник. Да? Підтверджуєте, там буде інструкція, що для цього зробити. У вас є вибір. Ви можете підключити, по-перше, номер телефону, по-друге, вашу електронну пошту, по-третє, аутентифікатор. Це така апка, приложення, апка, як хто називає. І ще варіант ключі доступу для відновлення. Давайте по порядку пройдемося. Перший номер мобільного телефону підключається дуже просто. Є основний номер мобільного телефону, є додатковий. Тобто основний — це на який підключений цей аккаунт, додатковий — це для відновлення. Можна відновлювати на один і той же номер. Але майте на увазі, дуже важлива інформація зараз. Мобільний номер телефону Google дозволяє прив'язати максимум до чотирьох аккаунтів. На більшу кількість не вдасться для підтвердження номера телефону. Так, на цьому номері, ну, на цьому телефоні, наприклад, да, ви можете зробити десяток аккаунтів, але тільки до чотирьох з них ви прив'яжете свій номер. І ще майте на увазі, чим більше аккаунтів ви робите на одному телефоні, на одному номері, тим більш підозрілим ставиться до вас з підозрою Google. Врешті-решт, цей номер може бути заблокований для використання в Google взагалі. Тобто нічого ви там не підтвердите, ніяких. Тобто ви зробили, наприклад, десять аккаунтів, да, чотири підтвердили і ще почали робити там одинадцять, дванадцять, тринадцять, таке інше. Да? Не знаю, може ви там спамом займалися чи ще щось таке.
Google це відслідковує, і він той номер телефону, з якого багато аккаунтів виходить, навіть якщо вони не підтверджені, да, ну, на цей номер не, нема зв'язку, він же бачить, з якого номеру ви авторизуєтесь, заходите. Він цей номер в себе в Google заблокує. То ви не зможете ніяк з ним нічого зробити. Тобто треба буде писати технічну підтримку, оскаржувати. Ну, коротше, це ціла справа, тому не зловживайте цим. Це дуже важливий пункт. Далі, поїхали. Аутентифікатор. Аутентифікатор – це апка, така програмка, яка ставиться на Android або на Apple. Різниці нема. Працює вона однаково. Яка суть аутентифікатора? Там шестизначний код, він у вас на телефоні приходить, і ви заходите, наприклад, щось трапилося, да? Хтось зламав аккаунт, або хтось намагався його зламати. Дякуючи цьому аутентифікатору, ви за одну хвилину відновите свій аккаунт і повернете все. Бо ви маєте другу ступінь перевірки, яку ніяк не вкрадеш. Ну, хіба що вас, у вас викрадуть цей телефон, і тоді, да, через нього і зайдуть прям, тоді, да, тоді вже все пропало. Але, ну, будьте обережні, не втрачайте телефон. Так, а, другий варіант. Повідомлення від Google. До вас може приходити ес ем ес, до вас може приходити пошта. Електронна пошта на інший електронний адрес, не на той, на якому цей аккаунт. Тобто, наприклад, ви вказуєте резервний електронний, бачите, ось є резервна електронна пошта, там пишете, наприклад, тут у вас там один, да, це там електронна пошта два, резерв. Ось на нього вказуєте, ну, сюди вказали, да, ось в цьому пункті безпеки. Ось на нього Google буде присилати код, і знову ж таки через той код ви зможете повернути цей аккаунт або просто заходити на нього для якихось там своїх справ. Да? І ще варіант. Номер телефону для двоетапної авторизації. Дивіться, номер телефону для двоетапної авторизації і номер телефону основного, да, він може співпадати. Навіть він може співпадати з номером, з резервним телефонним номером. Тобто взагалі можна на один телефон прив'язати. Але я не раджу цього робити. Насправді легше прив'язати один номер телефона основний сюди. Тобто, уже, щоб е, щось у вас буде відбуватися з вашим аккаунтом, у вас на телефоні просто з'явиться таке повідомлення на весь екран, що хтось десь там намагається влізти в ваш аккаунт. Е, якщо це ви, то натисніть «Так, це я» і введіть цифру, двозначний код. Звісно річ, якщо це ви нікуди не влазите і хтось десь там ви просто натискаєте «Це не я», і все, і людина йде лісом, вона нічого в неї не виходить. Розумієте? Це просто із-за номера телефону. Звісно річ, це повинен бути телефон хоча б на Android або на Apple, тобто не якийсь там калькулятор, да? Тобто хоч якісь там програми сучасні повинні на ньому бути. Так, далі.
По безпеці я все сказав. Оце основне, що треба вам знати. Ви ще можете подивитися, де які сеанси у вас ідуть. Наприклад, ви знаєте, що у вас є комп'ютер, да? У вас, ви ніколи на ноутбук не заходили на своєму аккаунті, дивитеся тут сеанс Windows, да, намальований комп'ютер. Потім бачите, другий сеанс напри-, написано на портативному комп'ютері, тобто це на ноутбуці або на планшеті. Да, тобто пишеться портативний комп'ютер, наприклад, там Windows там десять, да, або планшет там Android якийсь там, да, а у вас не Android, не ноутбука. Тобто просто виходите, ви сюди натискаєте кнопочку, тут внизу, управління всіма пристроями, і можете вийти, завершити е, всі сеанси на інших пристроях з цим аккаунтом. Тобто хтось намагався до вас залізти, якось він там першу, е, як, перші сходинки, да, подолав, але він застрягне на двохетапки. Якщо у вас нема двохетапки, то ваш аккаунт дуже швидко може поїхати в теплі краї, і більше ви його не побачите. У вирій, як то кажуть, улетить. Ось така важлива інформація, тому я сподіваюся, вона була для вас цікавою. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Є якісь питання, також в коментарях, можете зайти в наш Discord, там задати питання по цікавим е, якимось, я не знаю, питанням, що вам ще не зрозуміло було з цього відео по безпеці. Але краще в коментарях, я доволі активно моніторю коментарі і відпишу, так буде, ну, набагато швидше, скажімо так, чи, чим там всякі телеграми, дискорди і таке інше. Все, на цьому все. З вами був Сергій. До нових зустрічей.